Мільйони українських біженців в Європейському Союзі можуть опинитися під загрозою втрати свого правового статусу, якщо в Україні припиняться бойові дії. Як пише видання «Європейська правда», з моменту початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну директива Європейського Союзу про тимчасовий захист стала правовим рятівним колом для майже 4,3 мільйонів українців. Саме ця директива дозволяла країнам, які прийняли наших українських біженців, надавати нашим співгромадянам право на проживання та роботу, а також надавала доступ до послуг. Якщо ж в Україні припиниться вогонь, то це все може змінити і для наших співгромадян у Європі. Тепер країни, приймаючи, будуть змушені вирішувати, чи згортати цю програму захисту, чи наполягати на сильнішій інтеграції українців, або навпаки навіть підштовхувати українських біженців повертатися назад додому.